Ви не повірите, але маємо чудову новину для українців у Канаді за програмою CUAET. Доброго ранку, друзі! Канадський уряд продовжить термін подачі заяв на продовження дозволів на роботу для українців до 31 березня 2026 року. Якщо ви прибули до Канади до 31 березня 2024 року, тепер у вас є час до 31 березня 2026 року, щоб мати можливість подати заявку на продовження робочої візи в Канаді. Це означає, що таким чином ви зможете продовжити свій дозвіл на роботу ще на один рік і продовжити робочу візу в Канаді ще на 3 роки в березні 2026 року, що вам дозволить надалі будувати своє життя та кар'єру в Канаді, надасть більше часу вивчити англійську мову, можливо, дочекатися інших нових імміграційних програм, які можуть бути введені в дію на протязі слідуючих 4 років. В березні 2026 року ви зможете продовжити робочі візи ще на 3 роки. Крім того, всі українські тимчасові резиденти та їхні родини в Канаді матимуть доступ до безкоштовних послуг з поселення до 31 березня 2025 року. Тому, якщо ваша робоча віза не закінчується в цьому році, а закінчується після березня 2026 року, ми рекомендуємо подавати документи на продовження робочих віз на початку березня 2026 року. Якщо у вас є запитання або вам потрібна консультація, щоб переконатися, що ваша заявка підготовлена правильно, або уникнути затримок, або відмови, звертайтеся, будь ласка, до нас за безкоштовною юридичною консультацією. Якщо у вас є запитання щодо вашого поточного імміграційного статусу або програми, яка найкраще відповідає вашим критеріям, будь ласка, також зв'язуйтесь з нами для безкоштовної консультації, натиснувши на посилання нижче, і назначте безкоштовну консультацію, щоб отримати відповіді на ваші запитання, а також ваші мрії, сумніви щодо отримання статусу постійного резидента в Канаді. Також не забувайте натиснути на вподобайку і підписатися на наш канал, щоб отримувати в майбутньому самі свіжі новини стосовно імміграції українців у Канаді. Вдачі і наснаги вам усім на тернистих дорогах канадських імміграційних програм і до нових зустрічей!